Друзі, всім привіт! СТРАСТІ НА ДАСТІ, новий випуск. Сьогодні ми говоримо про новини. Будемо говорити про HEROIC, про StarLadder закриту кваліфікацію, трошечки небагато. Будемо говорити про новий склад kONO E C F та всі команди, які наразі відомі як учасники C S Asia Championships. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Дрогон також з нами сьогодні, він також просить вас це все зробити. Хоч і мовчки, але, знаєте, він дуже, дуже вас про це просить. Тож, все як завжди, дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло також за підтримку. А вже наступне відео для них вийде сто відсотків з дому, я вже завтра повертаюся, тому ось такі експерименти поки що призупиняються, але навіть так ви можете поставити лайк, бо це дуже допомагає, і я вам дуже-дуже-дуже вдячний. А, ось, тому переходимо, а, переходимо по черзі. Що у нас? Першою тему я вибрав BLAST Open London. А, у нас там визначилися всі учасники, які просто вже мінялися по два рази. Виграли кваліфікації Ecstatic, Mighty, Imperial та FlyQuest. Про це ми говорили минулого разу, але в нас сталася заміна Legacy, які кваліфікувалися. Ну, Imperial не виграли кваліфікацію, Imperial програли у фіналі кваліфікації команді Legacy. Legacy кваліфікувалися через південноамериканську кваліфікацію і замінили в результаті paiN, які замінили команду Aurora. А чому вони замінили? Тому що е, paiN не могли отримати запрошення на цей турнір, бо вони відмовилися від участі е, під час того, як роздавалися першочергові запрошення на цей турнір. Вони відмовились, і тому вони не мали би брати. Вони, е, є таке правило подвійної відмови. Тобто, якщо ти вже раз відмовився від турніру, то коли тобі дають другий шанс, ти не можеш на нього погодитися. Але є нюанс. Правило це почне, е, ну, не розповсюджується на цей турнір, бо його, е, скажімо так, статут, його регламент, він був опублікований до виходу цього правила, тобто воно не мало би поширюватися. Але ніби як кажуть, що Valve просто змусили Blast дотримуватись цього правила, тому paiN не можуть замінити Aurora, а вони мусять пропустити цей турнір, і замість них прямий invite отримують Legacy, а замість Legacy проходить фіналіст кваліфікації а, до, ну, південноамериканської. І, власне, Imperial замінили а, команду Legacy, а Legacy замінили paiN. І маємо, надіюсь, вже фінальний результат, фінальний склад учасників, а, які вже в нас не будуть змінюватися. Хіба що вилетить Spirit, там Virtus.pro якийсь може. Це було би непогано, мені здається. А, ось. Але ось така ситуація з українських команд. Тут будуть лише NAVI, решта не змогли кваліфікуватись, не отримали запрошення і таке інше. B eight, до речі, відмовились від участі на кваліфікації на Blast Rising.
А, далі йдемо, бо тут насправді немає чому а, затримуватися. А, швиденько про а, кваліфікацію до а, Star Series Fall, це Star Series дві тисячі Season дев'ятнадцять, а, в якій пройде з вісімнадцятого по двадцять перше вересня у Будапешті. Призовий фонд п'ятсот тисяч доларів, вісім команд-учасниць, і чотири отримують прямі запрошення, а чотири отримають слоти через кваліфікацію. Кваліфікація, яка сьогодні розпочалася, на ній бере участь шістнадцять команд, і вже навіть перші матчі зіграно. Перший матч, бо бі ай джі вже обіграли Passion U A. Ну як обіграли? Обіграли — це дуже легеньке слово. Вони знищили Passion U A тринадцять один, тринадцять три. І без жодних шансів Passion U A падають в нижню сітку, де зіграють проти слабшого з пари ен ай пі дев'ять у матчі на виліт. Це буде післязавтра. А також у нас тут є Fnatic, ENCE, ті ен ел та FUT. Ну і ен ай пі, про яких я вже згадав. Тобто команд з українцями достатньо. А, ну, по шансах тут хороші шанси є точно в ен ай пі за цю топ-четвірку зачепитися, але в них останні матчі щось важко йдуть. Я б не дуже скидав, напевно, ті ен ел. Вони також мали певні проблеми, але мені здається, що зараз якраз, ну, час трошечки підніматися, і вони можуть цим скористатися. Ну і FUT. Вони якраз нещодавно обіграли ен ай пі, тож мають всі шанси. Але тут групова стадія не така важлива, бо це дві команди з кожної групи виходять в стадію плей-ін, і вже там визначаються чотири переможці. Тому що вони між собою будуть грати. Ось така історія. Побачимо, хто пройде. А ще одна кваліфікація у нас в Європі закінчилася. Це була велика кваліфікація до сі ес Asia Championships. Власне, там FUT і обіграли ен ай пі. Тому в нас, ну, в нас вкотре змінився регламент цього турніру. Valve не слідкують за тим, як проводяться їхні турніри. Тож це викликає дуже багато запитань. Але що зробиш? Такі вже Valve класні пацани. Ось, в нас Wildcard тут отримали запрошення. О, Wildcard. Фу, FaZe отримали Wildcard запрошення. Пам'ятаєте, оцю була в них, їм давали виняток для переможців минулих турнірів давати можливість запрошення. Там були варіанти або NAVI дві тисячі дев'ятнадцять, або MOUZ дві тисячі вісімнадцять, або навпаки, і FaZe дві тисячі двадцять три. А, ось. І лише FaZe зберегли ядро того ростеру, тому хоча б теоретично це можна було хоч якось регламентувати. І от, власне, FaZe, FaZe отримують запрошення, хоча вони не мали би отримати запрошення, бо вони знаходяться у топ дванадцять рейтингу в Valve, і цей турнір є тир два турніром, тобто вони не можуть отримати запрошення на цей турнір. Але все-таки змогли вони обійти цю систему. Крім них тут paiN, GamerLegion, три ді Max, Liquid, Virtus.pro, Legacy, Tyloo, Lynn Vision та B eight були прямі запрошення, але потім вони змінюють формат, MIBR отримують ще одне пряме запрошення, і, здається, в Азії просто забрали один слот. Ще один слот, власне, от азійський лишається. Ще один слот на кваліфікаціях буде американських. І чотири слоти в нас визначились на а, цьому, на європейській кваліфікації. Я сказав, що Gamer Legion отримали пряме запрошення, але це не так. Вони виграли кваліфікацію. Gamer Legion, Heroic, FUT та Fnatic. У фіналах своїх матчів, ну, своїх сіток вони обіграли B A G, Passion U A, N I P та Ecstatic. Ось, тому е, цей турнір в нас буде проходити вже доволі пізно е, в Шанхаї, і це буде чотирнадцятого жовтня. Тобто він не ем, впливатиме на рейтинг Valve, е, який буде вирішуватись, е, за яким будуть вирішуватися запрошення на major. Тому це вже просто на майбутнє. А, тож глобально по гонці за слотами на major ні Fnatic, ні FUT, ні а, хто інший тут не зможе собі краще зробити. Ті ж самі B eight також не зможуть. Але це все-таки LAN-турнір з призовим фондом мільйон доларів, де будуть, по-перше, нарешті дебютують FUT. Можливо, вони раніше зіграють, якийсь Дракулан чи ще щось. А на Дракулані, до речі, стала зміна учасників, і N R G покинули цей турнір, замість них зіграють ENCE. Тому турнір став ще цікавішим. А, ось, також у нас нарешті Fnatic, яких ми вже доволі, ну, з чеського того лану ми їх не бачили а, на а, цих, на лан-турнірах, але тепер це більш-менш пристойний лан-турнір, а, тому а, хоча б побачимо їх на більш-менш, ну, такому прийнятному рівні а, суперництва. Тому, тому зараз подивимося, але це ще, це ще два, два місяці. А, ось така, така ситуація. А, ну, по факту з C S Asia Championships поки все. А, це вже не так цікаво. Давайте поки перейдемо до HEROIC. Потім ще про один турнір поговоримо і ще про одну команду. Бо новин насправді не так багато. Тир один ка ес зараз бере паузу після того, як визначилися учасники Blast Bounty, про що я говорив у минулому відео. Перше відео Дрогана на цьому каналі було. А, ось, тому сьогодні а, не так багато новин, тому поговоримо про HEROIC, які змінили свій склад. А, почнемо з того, що вони кікнули Grix, а, тому що він, коротко кажучи, не підходив у командну атмосферу HEROIC. А, як вони написали самі HEROIC в цьому пості, а, це було рішення Тобіс, тренера команди, якому вони довіряють.
А, тому кікнули Грікса, попри доволі, здається, непогану статистику. Навіть зараз треба а, це перевірити. Він не зіграв багато, це ясне діло, але а, він все ж таки зіграв аж сімнадцять мап. сімнадцять мап і пробув у складі тридцять, здається, дев'ять днів. А, ні, окей, рейтинг один нуль нуль один, не дуже вражаючий насправді. Фісуру він відіграв нуль дев'яносто п'ять, першу стадію Кельну один дев'ятнадцять та нуль сімдесят дев'ять у другій стадії Кельну. Тому Грікс, ну, навіть стата його не дуже вражає. Але, ну, не сказати, що HEROIC там сильно зірки з неба ловили на цьому турнірі, на цих турнірах, тож нічого такого. А, ось, а, замість нього буде вже на наступному турнірі, бо Blast Bounty, як ви пам'ятаєте, вони грали з заміною, з гравцем Heroic Academy. Замість нього буде Алімжан а, Бітімбай. Це Алькарен, а, гравець Spirit Academy, який а, на правах оренди приєднується до Heroic. вісімнадцятирічний снайпер, в якого, ну, не сказати, що теж якась неймовірна статистика. З травня дві тисячі двадцять четвертого року він набив рейтинг один десять у складі Spirit Academy і е, зіграв шість мап проти топ двадцять опонентів та шістнадцять проти топ тридцять, де рейтинг один нуль три. Проти топ п'ятдесят сімдесят дві мапи і рейтинг один нуль нуль. Ну, не сказати, що це щось краще. На папері Грікс виглядав цікавішим, але якщо він якийсь кончений, з ним не можна вести справи, він неприємна людина, ну, то туди йому й дорога. А, ось. Але на цьому не все. Це все це ще не кінець. А, тож, е, в нас виходить так, що е, повертається, е, по, ми повертаємось до складу HEROIC, що Тнір покидає команду. Після eSports World Cup е, білорус, е, ще один білорус, валить з колективу. І е, він переходить в команду Spirit за інформацією H L T V. Так, несподівано Spirit після того, як виграли Кельн, е, вони міняють Зонтікса на е, Тніра. Я радий, що він переходить в російську команду. Це не треба їх в Європу, не треба. То ще хтось подумає, що вони нормальні люди, а це не люди. А, тому Тнір е, валить в Росію, і це супер. А, але насправді Spirit виглядає доволі непогано. Він переходить на навіть більш комфортну роль, ніж була в нього зараз в HEROIC, бо в HEROIC його трошечки зараз е, змусили грати занадто агресивно. І е, через це е, ну, трош, трошечки в нього не, не все виходило. Але Тепер в Heroic буде знову перебудова і в Spirit перебудова. Вони після однієї заміни Меджикса на Звайха змінюють Зонтікса на Тніра. Ну, побачимо, як це все працюватиме, але це вже після eSports World Cup, який в нас буде дуже скоро. Закінчиться він вже, почнеться він вже двадцятого серпня, тобто через тиждень, двадцять четвертого він вже закінчиться. Тобто з двадцять п'ятого серпня, грубо кажучи, можливо раніше, бо вони, до речі, між собою в першому турі грають на eSports World Cup. А вже з двадцять п'ятого серпня офіційно ці гравці ну, змінять свої, змінить він свою команду, Тнір. А замість Тніра до складу повертається xfl0ud, і це, очевидне, і єдине правильне рішення, тому що а, ядро команди, яка виграла на мейджорі, зникало. І їм потрібно було повертати xfl0ud або а, Санпаюса. Оце були два, дві опції. Ну, Санпаюс, очевидно, не опція. Тож потрібно було когось, когось нового. А, і ну, xfl0ud він буде знову грати, він буде грати, напевно, в своїх рідних ролях, в яких Тніру не дуже е, зручно було в новому сезоні. І ось така ситуація. Якщо ви ще досі не зрозуміли, як все це працювало, то зараз я вам покажу. А поки ви ставите лайк та підписуєтесь на канал, я роблю ковток кави. Жахлива кава. А, і показую, як все це в нас виглядало. Це в нас є команда HEROIC. Аквамен, Танос, Диво Жінка, це Ultimate Edition просто команди HEROIC. Додаємо до нього одного слона. І я розумію, що в мене не вистачає однієї, одного представника. Ну, давайте Дрогон буде янгстером. Ось. Це, це наша команда HEROIC. Ні, давайте Дрогон буде Санпаюсом. Це наша команда HEROIC на мейджорі. Він перейшов в G два, тепер він там. Вони втратили, в них збереглось чотири гравці з того складу. Тоді Танос іде в запас, бо xfl0ud перевели. І лишається у нас ел ен зі, Янгстер та Слоняра, Тнір. Тоді замість Санпаюса в нас приходить ще один гравець, ще один слон, це Грікс. А замість, ну, це так, чотири. І повертається в нас Ніло до складу. І виходить, що в нас ось такий слонячий зоопарк на даний момент. Але далі починаються зміни в складі. Один слон абсолютно себе не виправдав, ми Грікса знищили. Замість нього приходить новий слон, темненький, в чорній формі Spirit Academy. Є. Але і другий слон викупляється командою Spirit за, скоріш за все, дуже великі гроші.
На звалище. І повертається людина, найкращий антагоніст в історії Marvel. Приходить і такий: пацани, будемо грати турніри. Інвайтів в них доволі багато. І нічого не буде. А, інвайтів в них доволі багато. В них зараз буде Esports World Cup, Blast Open London, E S L Pro League першого сезону та C S Asia Championships. Тобто грати не переграти, аби ви тільки хотіли. Тож, ну, все добре. Всі свої е, очки рейтингу Valve вони зберігають, бо є ядро, яке грало на мейджорі, і є збережене нове ядро, яке грало Фісуру і Кельн. Ситуація прекрасна для них. А вони на Баунті грали? Здається, ж грали. Так, і на Баунті також грали. А, ось. Тому такий склад. Е, HEROIC роблять нереальний бізнес, заробляють мільйони доларів. Все це завдяки Falconz, бо всі оці муви в основному якось вони пов'язані з Falconz. Наприклад, навіть цей Тніра викуп, він би не стався, якби Кіосуке хотів би грати за Spirit. А він не хотів грати за Spirit, і виходить так, що а, треба було робити цю заміну. А, тому навіть тут Falconz такі свої ручки запихнули туди, куди треба, щоб HEROIC ще заробили лишні мільйони, бо в Spirit були гроші витрачатися на Тніра. Ось, і в, тому, в цьому складі вони продовжать свої виступи. Подивимося, як там буде, але е, гроші вони гребуть страшно. І смішно, що е, не так давно ця команда, ця організація була на межі банкрутства, а тепер все в них добре. А, також в нас відомі всі учасники Fragadelphia Block два, який буде проводитися з третього по п'яте жовтня у Сполучених Штатах, у Філадельфії. А, призовий фонд там лише десять тисяч, але чим крутий цей турнір? шостого жовтня виходить оновлений рейтинг Valve, за яким видаються а, запрошення на мейджор. І, тобто, вага цього турніру буде максимальна, максимальна. І, як показували минулі там практики, ен ей пі на минулому турнірі від Фрагадельфії з призовим фондом десять тисяч доларів заробили сто дев'яносто сім очок в рейтингу Valve. сто дев'яносто сім за один турнір на три дні. Так, це туди прилетіти, це дорого, перемога на ньому не окупить взагалі тебе, але це величезний, прекрасний шанс, щоб піднятися в рейтингу. Особливо перед мейджором це дуже важливо. Тож, цей турнір фактично перетворюється на ер ем ер, це смішинками це так називають, просто жартівливо. І ми дивимося, хто там є. Zero Tenacity, сербська організація, п'ятсот своїм європейським складом, Fnatic, найн зі з Південної Америки, iBallers, шведська команда, Metizport, шведська команда, Тут декілька рандомних команд просто з Америки, Marsborne, Bounty Hunters, це в нас аргентинські роботяги, O G, Колесія, це поляки, які виграли минулий такий LAN, де теж залутали там щось двісті з лишнім очок, там було тридцять п'ять тисяч доларів призового. Wildcard, бі ей джі, німці, Nine, теж європейський склад. Далі декілька в нас іде американських команд, ен ай пі знову повертаються. Minlate – це польсько-французький склад за Манеком, Complexity, Inner Circle – це в нас польські роботяги, Bestia, Аргентина, якщо доїдуть, звісно, вони до Сполучених Штатів Америки, Copenhagen Wolves, теж європейський склад, але в них власник американець, здається. ENCE, Sharks бразильці, Соу португальці, Team Factor – це і Revel, не знаю, хто це таке. Ось, і виходить нічого собі непоганий склад. Тут декілька команд з топ тридцять є, дехто навіть з топ двадцять, там, чи близько до топ двадцять, як ен ай пі, а, та хто там ще, якісь, можливо, Complexity. Дуже непоганий склад учасників, що сильно піднімає, скажімо так, ну, престижність цього турніру і дає можливість заробити ще більше очок в рейтинг Valve. А, до речі, можливо, тепер H L T V вирішить його ще з ранішої стадії е, публікувати цей турнір в себе на сайті, бо ж там кожна перемога, вона приносить тобі величезну кількість очок. Воно все буде на лані, і вони можуть там, раніше вони з плей-офф це робили, потім вже з груповою стадією, а тепер можуть навіть подумати і зробити просто full турнір. Це уявіть, скільки матчів. За кожен матч заробляються очки в рейтинг Valve. Це, це нереальна історія. Тому е, прекрасна, успішна історія для американських організаторів і можливість заробити очки для команд, які, наприклад, не грають першу стадію із Ельпро-ліги, чи не грають там китайський буде лан на сто тисяч доларів призового. А, ось, цікаво, цікаво все. Ну і остання новина, сьогодні, як я казав, короткий випуск, а, це kONO і ес еф і їхній новий склад. А, вони кікнули а, Овнера, іде до своїх хлопчиків з підвалу грати далі, туди йому й дорога. І підписали ядро організації The Last Resort. Це британська організація, яка нещодавно підписувала цей склад. Ці е, хлопці встигли там пограти двадцять вісім днів та сім мап. Зіграли на Epic LAN е, сорок п'ять, не виграли, там виграли всього один матч на H L T V. Але до того вони виступали під, під тегом Wild Lotus, ви, може, бачили їх там. Ось, і тут це були Боденмастер, Вегі, Chaos, Bird from Sky та Боруп. І Три, трьох з них підписують kONO. Підписують вони саме Борупа, колишнього гравця HEROIC та Astralis. Він, чувак, не так давно грав в півфіналі Кельну. Bird from Sky, легенда теж, від, не знаю, від Zero Zero Nation до Copenhagen Wolves, здається. Теж він там ще грав, він багато де грав. Uh, Zero Zero Nation, Copenhagen Flames, я маю на увазі. Ecstatic, Lyngby Vikings, за яких він більше трьох років грав. Ну теж легенда, тридцять один рік, капітан данський, якого всі підозрюють в тому, що він а, радарщик. Chaos, фіналіст мейджору Chaos, який з Gamer Legion туди виходив, але після Gamer Legion все важко. Into the Breach і просто команди без організацій. А, блін, він ще ж за Falconz грав, я це вже забув. А, ну, я, в нього кар'єра взагалі цікава, бо він грав за Simon, за К двадцять три, за ел ді ел сі, в нього мама українка, він російську мову знає. А, у складі також залишається капітан Куртка і приєднується новий снайпер, це Бурмилов, а, в якого була дуже хороша статистика була в Laser Cats, далі все слабко було в MOUZ ен екс ті, жахливо було в Fnatic, але тепер він в kONO. вісімнадцять років, тому ну, кар'єра ще далека від завершення. Ну і тренером тут вже раніше оголошений колишній тренер Into the Breach Юве, з яким е, команда виходила у плей-офф мейджору в Парижі. Тому Боруп, Bird from Sky, Chaos, Капітан Куртка та Бурмилов. Е, і посідає ця команда зараз е, на сто дев'ятнадцяте місце в рейтингу Valve, але, здається, в останньому оновленні вони були сімдесят другими. Тому якісь сі сі ті play-in теоретично можуть бути. Плюс ще тір три турнір сі сі ті має проводити скоро на п'ять тисяч доларів, здається, призового, де будуть запрошуватись команди з топ шістдесят світу, по-моєму, щось таке, чи топ сімдесят. І ну, на такі турніри вони можуть отримувати якісь запрошення. Я не знаю, як оцінити цей склад. Типу, це виглядає дуже смішно, дуже прикольно, але якоїсь там перспективи величезної ти тут в цьому не бачиш. Тому подивимося, що в них вийде, а що в них не вийде, щось точно не вийде. А, побачимо. Ну, склад, звісно, розвал насправді, бо ніхто такого не очікував. А, ось, дивлюсь, я ще буквально зараз, можливо, якась новина гаряча вийшла. Ні, на жаль, не вийшла гаряча новина. ENCE виграють у BetBoom з рахунком сім два на мапі Ancient. Сподіваюсь, виграють. sdy виглядає як вогонь просто в ролі капітана. Тому подивимося, як в них це буде працювати. На цьому все. Тому тоді дякую, що дивитесь, ставите лайки, любіть Counter-Strike. Па-па.